Володимир, водій-машиніст ескаватора. Я займався тим, чим і займаюся зараз. Був машиністом ескаватора все життя. Військову службу проходив вісімдесят четвертий вісімдесят шостий рік. Ну, якраз ще попав під ліквідацію аварії на Чорнобильській АЕС. Ну, там теж на ескаваторі працював. По всіх населених пунктах. І в зоні, і за зоною. Ну, та я якраз був вдома, бо то якраз зима, ми не працювали. Ну, та й моя прибігає, яка війна почалась. Говорить, включи телевізор, я телевізор і дійсно, бляха. Почалася війна. В Фейсбуці знайшов об'яву від сто третьої бригади, що треба ескаваторщиків. Та й поїхав на Львів. Ну ж я не штурмовик, все-таки п'ятдесят вісім років мені штурмовиком бути, то вже пізно. Ну, але на ескаваторі я ще трохи щось вмію. В тому районі осталося одиниці лісопосадок, в яких я ще не був. Я артилерістам копав, саушникам їх накрило. Говорять, добре, що ти нам бліндаж викопав нормальний, то ми хоч сховалися. Пограничникам позиції робили, то дев'ять днів ми день в день, зранку до вечора. Знаю одне, як після війни побачу москаля, бля, за ту землю, що я тут перелопатив, я його заб'ю. <coughs> Бо тоді, як міна пролетіла наді мною, не розірвалася. Я відкриваю дверку до танкіста, говорю, не вже... скажи, що то не колесо. <laughs> Та він тікає мене. Я говорю, колесо спустило чи ні? Бо такий звук, як <laughs> Думаю, мені ще того бракувало, щоб спустило колесо. Ти не вмієш воювати, то ти вмієш копати. Просто треба робити свою роботу і все. Подякувати волонтерам, всім людям, які допомагають. Разом до перемоги.